Всім добрий день. Вигнав коні пасти. Рижа продається. Її буде чотири роки двадцять восьмого травня. Ціна дві тисячі доларів плюс торг. Спокійно, не копає, не кусає, техніки не боїться. Номер я лишу в описі. Чорна, напевно, де на вісім продавалася. Скоро з лошатом, десь тиждень, два і лише буде мала. Її десь коло одинадцяти років. Ходить в парі і поєдинку. Спокійно, не копає, не кусає. Всі чотири ноги дає. Поганю трохи попастися до полудня, потім мухи вже кусають, треба буде заганяти до стайні. Може, завтра вже геть на поле до всіх вижену їх. Вже кінчається трава на моєму полі. Що, Каріна? Стій. Прррр. Кара, дай ножку. Ножку дай. Ножку. Передня. Кара, дай ножку. І задню дає. Любу дасть. Спокійно. Граси підгортає сама, не треба, щоб хтось водив. Вори теж сама на поєдинок. Теж не треба водити.
Та я не знаю, чи сама ходить. Треба буде пробувати цього року. Торік більш-менш ходила. Торік я ще не підгуртов. Всім до побачення.